Моя Барселона волога й солона, і лоно її золоте. І вабить, і жалить, і пражить, і смалить, і жалю немає на те. Слова її пісні з імен футболістів, мелодія свисту твіст, безсовісна, злісна, облудна, зловісна, залізний вправляє хист. Тривожна, тремка, боязка, обережна, їй кожен тореро брат. І так безбережно росте узбережжям терпкий її виноград, нічним шоколадом гірчить її ладан, хоралам збиваючи лад. А в затінку, десь поблизу водоспаду, її потаємний сад, солона, вогка, волоока і гола, без прихистку сходить із круч, бездумно спроквола накручує кола і спить, як дитина в піску. Я пальцями рву пуповину полону, пологи і воля святе, і вже викрадаю свою Барселону і руно її золоте.